Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогоднішнє відео буде про те, як зробити кущик папороті більш пишним. Це один із способів, я гадаю, найлегший. Нічого нового в цьому немає, але якщо хтось не знає про цей спосіб, може, тому буде корисно це відео. Перед вами папороть, яку я купила у листопаді минулого року. Зараз я вставлю світлину і ви побачите, як ця рослина виглядала при покупці. І ось пройшло півроку, і вона виглядає ось так. Коли рослинка прийшла, я її одразу пересадила, але вона дуже хиталася у горшечку, тому я тут ставила таку трубочку і трошки вирівняла. Але ви бачите, тут ще є трубочки. Для чого я їх ставила? Тут був один вусик, і я його ось так по колу, таким способом, бачите, притиснула до землі. І ось я зараз зняла цю трубочку, бачите, тут вже є новий кущик. Ось він. Зараз покручу. Тут ще один кущик вже виріс. І тут ще одна трубочка. Зараз не дуже зручно. Ось, і теж кущик. Ось він. І вийшла така пишна шапочка. Тобто вусик я притиснула до землі, і в цих містах нові діточки вийшли. Ось тут ще вусики є, можна їх туди кудись покласти, але я не буду. Ну, як ви знаєте, воно там само ще виростить. Зараз я оцю трубочку опору зниму. Висвободила кущик. Ось такий він зараз, бачите, яка краса. І так можна його розмножувати. Трошки прикопати, і буде нова рослинка. Як ви знаєте, розмножується папороть або спорами, але це дуже довгий процес, або ділінням дорослого кущика. Ну і ось так, як я сьогодні розказала. Ця папороть росте на фітилі. Ось там водичка, вона п'є скільки хоче. Як вона називається, я не знаю. Ось ця гілочка, з якої вона прийшла, так цікаво.
Вона така кривенька була, якісь недоразвиті тут ці листочки на вайки. І потім воно якось доростило. Ось це було коротеньке, потім вона його доростила. Якісь, коли я купляла, було написано середній ажур. Я так розумію, середній — це розмір. Ну от. Поки що він дійсно середній, навіть на фітилі. Мені дуже подобається. Ще маю такий папоротник. Він невеличкий, як бачите, але він стає пишним без моєї допомоги. Зараз покажу. Теж на фітилі він в мене росте. Ось у нього новий кущик тут. Тут повзе ще один. Зараз покажу. Горщик прозорий, то можна буде побачити. Ось тут вже ціла рослина, все ніяк не вийде. І, мабуть, не одна. Від вікна трошки світиться. Нефролепіс компактний. Так мені його назвали. Я ж говорю, назв я не знаю. Ось тут, бачите, ось воно скоро вилезе і буде ще більш пухнастий кущик. Швидко теж росте. І ще один зараз нефролепіс покажу. Ось такий шикарний кущик. Дуже гарно розросся в мене. Ось ці самі вусики, їх тут дуже багато, але ну, <laughs> тут не доводиться їх прикопувати, тому що воно само росте, бачите, яка краса. Тільки стоїть так під стіночку на поличці і такий трошки однобокий. Зараз дістану його, покажу, що там робиться. Дивіться, що в тому стаканчику ось наросло. Корінці і нові рослини вже. О, вайки тут є. Дивіться. Зараз. Ось тут. Треба пересаджувати, давати горщик більшого розміру. Оце все вже тут нові рослинки починаються. Тут, тут.
Шикарно. Сподіваюсь, вам було цікаво. На сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!